До дев'ятого квітня в Аврорі на безліч товарів знижки сорок відсотків, то я ж з приводу цієї акції накупила багато для себе корисних потрібних товарів. Давайте ж дивитися, що в цьому пакеті. За приємною знижкою придбала перволь капсули, тринадцять штучок у цій коробочці. Ось так вони, ці капсули, виглядають. Серединка біленька, а вони рожево-жовті. Невеличкі такі, а приємний аромат. Сподіваюсь, мені ось ці капсули сподобаються. Прочитала, що вони підходять для прання кольорових речей. Ще по акції придбала від Soft туалетний папір. чотири рулона, двошаровий, звичайний білий. чотири штучки, отака упаковочка. Тоді був за акційною пропозицією ще ось такий засіб для миття скла та дзеркал. Скоро Пасха, тож обов'язково потрібно помити в домі всі вікна. Дуже мені подобається ось цей доместос, приємний аромат, не відчувається хлору. Тож я неодноразово його купую, коли по акції обов'язково купую. сімсот мілілітрів ось цій пляшці. Хто ще ним не користувався, я вам раджу, спробуйте. Вам також сподобається цей засіб. Для чоловіка за акційною пропозицією придбала джилет, станки п'ять штучок в упаковці, два леза. Звичайні одноразові станочки. Знову з'явились ватні диски по акції сто двадцять штучок бавовняні від Аврори, непоганої якості, також на перший раз купую. Знову ж таки, за акційною пропозицією придбала від Millennium шоколадку Порист. Білий молочний цей шоколад мені потрібно буде у пасочку. Для Женьки також по акції купила ось від Рошен жувальні цукерки зі смаком банану і виглядають як бананчики. І ось такі ведмежатка. сімдесят грамів у кожній пачці. Юмі-гумі. Не пам'ятаю, по акції були ось ці яєчка шоколадні чи не по акції, ви побачите у куточку. Це на пасочку. Ось такий буде декор смачненький і гарно виглядає. І ще ось такі, ще менші, ніж ось ці. Також я думаю, що вони шоколадні, бачите, яйця дракона. Дракончиків, мабуть. Також буде декор мені на пасочку. Люблю я рожево-фіолетовий колір, то придбала ще такий декор на пасочку. Яйце це рожеве, а сама посипочка різнокольорова. Зі зниженою ціною були ось такі стікери невеличкі, це Женьки потрібно, різнокольорові. Скільки тут штук? Мабуть, сто штучок. Ага, тут написано сто штук, папір для нотаток. В Аврорі з'явилась новинка, ось такі жилейки. Це, мабуть, зі смаком кавуна, і виглядають нібито дольки кавуна. Було б ще дуже приємно, якщо вони були б ще й кислі. Да, мабуть, вони кисленькі. Є лимон, яблуко. Значить, буде смак кавуна, а посипочка кисленька.
І побачила, що продається ось такий теріякі соус двісті мілілітрів пляшечка від фірми Просто. Для мене це буде новинка, тож дуже хочу спробувати. Я люблю соуси теріякі, а від цієї фірми ще ні разу не куштувала. На цьому все. Ось такий був невеличкий в мене огляд моїх придбаних товарів. Якщо вам корисно, то, звичайно ж, біжіть в магазин, щоб встигнути купити ці товари за акційною пропозицією. Пока-пока, до нових зустрічей, будьте здорові!